Алло.
Нигде, не, не,
Нич, не райбати, нич, не можеш помогти.
То то основне райбати там вже, ну.
абсолютно. То страшне діло. А де лука була, косились ми, а тепер що зробили тут? Свалище.
Ну, а як воно добре?
Правило все, бо перед тим було вуйкалося на них, вони нормально пішли, зробили трубу.
А?
Тільки трубу забило, швидко йде по зверха, по вулиці йде, забруднює вулицю повністю.
Ну.
Наші там нижні конець села нашого взагалі немає води питьової пити. Не порайбати жонам, не їсти зварити.
Це правильно.
Ходять за три кілометри, щоб у студію набрати відро води. І ціла проблема з тим є. І говорило їм, вони не, не слухали, нищити. Треба наказати когось. Я не розумів, то безвиходне положення. Ми не знаємо, де йти ту воду набрати. Чи йти, я не розумів, чи хтось підплачує когось, чи що там, що вони просто на то плювали.
Екологія на то є.
Людям, до, люди, до, до людей нич не мають.
Ну то є так, так є.
Доста і ту, і з водою тим, тільки води тої не буде, то взагалі нічого не буде.
А ще й тою водою.
Та пропаде вода.
Пропадемо, бо ми всі пропадемо, бо води вже сто процентів не буде, лісосіки поврізували.
А поврізували, та й води не буде, хоч би і йде як.
Кожен собі кришує один другий, на той кришка.
Ну. Ладно, дрова в воду, швидко в воді.
Так не може робити, як вони тільки роблять.
Вони живуть собі, а ви ходьте як хочете.
Да.
Та я...
Як було, да, національний парк був ще там, на тому, на Чорному тому.
Ту виступали у сімдесятих роках, до нас приходили словаки по братській дружбі.
Екологія була, природа була, все було.
Правильно, вже файно було.
Далі рибник був ниже.
Коло мене, напроти мене був рибник.
Ну, там рибник був. У держ, як то, у коопспілка зробила, щоб було окультурити зону віддиха.
Держлісгосп. Да, да, да. Стіна була там, пам'ятаєте, стіна
А?
А, лісопарки
була там.
Амфітеатр.
ходили,
Да.
Амфітеатр, совершенно вірно,
лісопарки тут.
Да.
істинно. А?
Люди
Лісопарки вода чиста дуже.
А тепер
віддихали, радувалися природі, а тепер взагалі не можеш.
Чому ще радувати, вже й ліс пропав?
Взагалі нічому. Кишені набивають, ліс продавуть.
Ну, а як же?
І все, і срали на, на людей. Нікому не, не такого діла до, до людей. Так не може бути далі. Тому, тому треба зробити вже конець.
Просто буря прийшла, то звалила ліс, а тепер ще й попля того, по, по
Конець кінцем.
там от аж до постілок, на бегіндять пасті, гора, гори голі, нічого не є.
той бурі ще далі ріжуть.
То буде суд.
Ще й Еса аде привезли туди С сто, дороги наробив не, просто в недоступних містах, кожну поточину. Пуперек, вдоль, і то швидко й вода біжить.
Да, то не лише ту на, на вулицю Партизанську вода стікать, но і там грязна вода.
Раніше, тому дві неділі, та такі тепер вже хоч чисті трами привозять, а тоді привозили з болотом, ішов через ріку спеціально, пускав до води, ще й там загрязнювали ту ріку Уж. Мили, назад грузили і везли тоді на...
Та яка там екологія? Та ви що?
де треба було везти, вже по назначенню.
Чесно говоря, наплювали на, на все, на державу.
А в міліцію зверталися?
Що? А що міліція?
У міліцію.
А міліція?
Два чоловіка зустали.
А він вже се звертав раз.
У нас міліції нема в районі.
<laughs> Було, було, що він се звертав, каже, це екологія. Все.
Дежурні і все. Не знаю, чи є чотири чоловіка або два.
Ідіть в екологію.
Та постійно сюди міліція їздить.
Їздять, їздять, а що роблять?
Постоянно ходить, постоянно. А що вони то позирали? Вони не позирали.
Не, ну,
Ми говоримо
Десь просто
поддержки ніякої
ходить.
контроль, щоб цигани не возили з возами дерева,
з міліції.
Ай-ай.
а то вони то позиравуть, да. А що лісо з тими возами е, возять,
А такого лісовоза не становив, лим здравствуйте, здравствуйте, козиряв. А, а, а того, цигана на, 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 з возом не бойся, як шукав. Де є, де є, що везеш, водки везеш, де ж був?
документи давай, документи, каже, давай.
Давай.
Взятки беруть.
А
А хто знає, може й беруть. А такої не, щоб взятки не було. Тепер якраз за ліса живуть. Іменно вже тепер за ліса живуть.
А тут де дівають тот ліс, де возять, Бог його знає.
Та ви що тут підготовлено грузити? Так на згадку. Коли то ще загоїть? То роки треба.
Та вони пишуть, що вони садять дерева, гектарами засівають.
Де?
В газеті почитайте «Карпатську зірку».
Там треба пойти на гранку, увидіти, чи садять.
То Оленька порозписувала, що тільки гектари насадили. В «Карпатську зірці» пише.
То жаль ся позирати, споминати, кибем хоч ніч не знав, то вже сімдесят років, якої то було, а якої є, то невозможно сказати.
Вони то не садили, та їм легше унічтожити.
Та тоді хоч садили, ще до сімдесятих років.
Жигульові,
Так.
Озеро.
А туди, що ходили, ходили, дерево так. Навіть не було такої.
Подрили дерево.
Все, воно вже вусо.
Ну, воно впаде, та й будуть мати дрива ще.
Anda di qui sono кірки, я
Ще коли ходять.
У кого як летів? Швидко вони, вони мали сплошняк.
Е,
Все.
а, а там швидко все робило. Було о, тут о, копиця сіна, до восьми метрів сіна було. А тепер що тут є? Коли то се загоїть?
Я не знав, хто то.
Вже за наш.
Стягнути, щоб вони різали просто і все. Ну. То, що лежить, не забирають, а вони сровою пакують, блядь. Повний ход.
Та я зараз Віталій там сітку для баби вирізали.